Сьогодні, ви знаєте, прийшла інформація, що порушили кримінальну справу проти доньки Василя Васильовича Онопенка, голови Верховного суду. До того заарештували чоловіка іншої доньки. По суті, сьогодні чиниться повномасштабний тиск, терор проти голови Верховного суду. І я хотіла би зараз розповісти про природу, чому так відбувається і що потрібно сьогодні Януковичу від Онопенка. Я думаю, що всі ми пам'ятаємо, що коли прийняли пакет законопроєктів щодо зміни системи судочинства, то якраз поставили всі суди під контроль адміністрації президента і безпосередньо президенту. На цьому система судочинства, правосудна і справедлива, в Україні завершилася. Для того, щоб зробити це в завершеному вигляді, Янукович дав команду е, ліквідувати, по суті справи, е, Верховний суд як інстанцію, яка розглядає касаційні подання. Тобто виключили Верховний суд з процесу розгляду справ. Тому що Верховний суд найбільш незалежна інстанція, найбільш адекватна і яка формується таким чином, що президент Янукович впливати своїми е, незаконними дорученнями на цю інстанцію просто не міг. Тому Верховний суд позбавили права розглядати справи. Але після того Венеціанська комісія проаналізувала цю так звану правову реформу в лапках і написали досить різкі критичні зауваження. І, безумовно, Україна як член Ради Європи зобов'язана реагувати на такі зауваження Венеціанської комісії. І одне з зауважень – це поновити повноваження Верховного суду щодо розгляду справ, поновити як касаційну інстанцію. І тому зараз Янукович і його оточення мусять робити кроки і надавати Верховному суду повноваження розглядати справи в касації, тобто бути останньою інстанцією по розгляду справ. Але вони дуже добре розуміють, що в їх брудні ігри Верховний суд грати не буде. І тому, по нашим даним, які до нас дійшли з адміністрації президента, Онопенка Василю Васильовичу поставили ультимативну умову за власним бажанням піти з голови Верховного суду. Це значить, що він мусить скласти повноваження і дати можливість Януковичу приватизувати Верховний суд вже. Вони спочатку заарештували його зятя Корнійчука, але Онопенко не піддався на цей шантаж. Тепер вони взялися за доньку і продовжують такі вимоги йому виставляти. Я хотіла би, щоб і Україна, і світова спільнота знала, за що тероризують голову Верховного суду. Зрозуміло, що ніяких злочинів Жоден член його родини не зробив. Це є очевидним навіть для людей, які не мають правової освіти, а просто чиниться тиск і терор на голову Верховного суду, щоб він дав Януковичу приватизувати Верховний суд. Я думаю, що країна мусить таким речам опиратися, в першу чергу розуміючи цю інформацію і надаючи цій інформації розголос. А далі, мені здається, це вже відповідальність Януковича. Коли ця інформація стає публічною, як він буде на неї реагувати? Чи буде він свої апетити приборкувати, чи буде далі руйнувати країну? Тому я, як голова опозиційної партії, хотіла би увагу суспільства звернути на той терор, який сьогодні чиниться проти голови Верховного суду, а як наслідок проти Верховного суду.